Добрий день, друзі! Яка ж красива цього року осінь! Як багато яскравого різнобарвного листя навкруги, а скільки розваг пов'язаних з ним! Можна і віночки плести, і з маленькими друзями побігати по листю, і в кучах листя полежати, і пообкидатися ним. Можна зібрати великі букети, влаштувати фотосесію з тваринами або з друзями, або з батьками. Можна погуляти під дощем і побігати по калюжах. І поки ми з вами розважаємося, у декого багато роботи, а саме у двірника. А який основний інструмент двірника? Так, звичайно ж, це мітла. Пропоную вам сьогодні також зробити мітлу. Можливо, чимось допоможете двірникові. Але для початку розігріємо свої долоньки і пальчики.
Ось долоня, ось кулак. Розкриваємо кулак. На долоню всівся шпак. Сів мурах порахувати. Один, два, три, чотири, п'ять. Всі мурахи полякались і в мурашник заховались.
То що, до роботи? Беремо квадратний аркуш паперу будь-якого кольору зі сторонами дванадцять або чотирнадцять сантиметрів. І ще одна невеличка смужка будь-якого кольору, ножиці, трубочка для коктейлю, простий олівець, фломастери і клей. У відео ви побачите, що і як робити. Уважно стежте за всіма рухами, і у вас все вийде. Я в цьому впевнена. Ось така краса у вас буде, коли ви закінчите роботу. Я впевнена, що всі ви мені надішлете світлини із чудовими роботами. А на сьогодні все. Бувайте! До побачення!